Ніфіга собі тачка, яка крута.
Таксі замовляли.
Так.
Kensizor, як тобі машина?
Гарно.
З наліпок з мейджора таку саму собі купиш?
Крута. Звісно.
Ну що, поїхали, я тебе покатаю.
Поїхали, поїхали.
Курва!
Зараз ви дізнаєтесь, на чому їздять пацики з Кривого Рогу,
Президентський клас, 223 Мерседес.
як купити таку тачку в 19 років,
Просто дивився відео на Ютубі, купив собі машину. 24/7 грав, грав, грав.
як вигравати під тиском,
Вони тоді були топ-1 по ВРС поінтам, і ми майже їх виграли. Льоха вже на вармапі відчував, що він дуже гарно зіграє, так і виявилось.
секрет перемог на ланах
Може, кофе вип'ємо, та й все.
та як уявляє пенсію кіберспортсмен.
Загородний дом, баня, басейн, поля, трактори.
Kensizor, ти вже пограв на різних рівнях сцени в КСі, в різних командах, навіть на мажорі пограв. Яка в тебе наступна ціль?
Виграти якийсь турнір, мабуть, то StarLadder, чи ми летимо в Китай, чи виграти його, та постаратись потрапити у другий стейдж мейджору.
Що для тебе взагалі важливіше, особистий чи командний розвиток?
Звісно, командний, тому що це командна гра, та один ти нічого не зможеш зробити.
Як ти себе бачиш через 2-3 роки?
Я хотів би себе бачити в гарній команді, щоб ми, ну, у Бейт, тому що мені дуже подобаються всі українці. Це дуже круто грати з такими людьми, спілкуватись на своїй мові. То хочеться гарно грати та максимально пробиватись вгору з командою Бейт.
Який момент, от коли ти потрапив у команду, для тебе був найтепліший, що ти зрозумів, що це на 100% твої люди?
Мені кажеться, коли ми летіли в Монголію, ми побачились в перший раз зо всіма. Я бачив до цього з Андрієм, з Льохою та Дімою, а з тренером та Хитріком я не бачився. І ми в аеропорту побачились, поїхали на LAN. Думаю, що це найтепліше таке воспоминання.
Залишай коментар під цим відео, адже ми розіграємо $100 серед рандомних користувачів. Буде 4 переможці по $25. Погнали дивитись далі.
А які взагалі відчуття були від першого LAN'у?
Я б не сказав, що щось супер-вау було, тому що я на лани вже їздив. Було неприємно те, що були дуже тривалі затримки по 2, по 3, по 4 години.
Як би ти себе описав в команді B8, як людину, як гравця?
Описав би танком, мабуть. Виходжу першим, стараюсь зробити якнайбільше імпакту для команди, щоб у них було багато спейсу. Можу іноді якісь шутки закинути, щоб хлопці посміялись. Такий весільчак.
І що, це допомагає хлопцям?
Та ну, я не знаю, це треба у них спитати.
Ти не запитував?
Ні.
Хлопці допомагають вам мої жарти вигравати?
Дай Бог, щоб допомагала.
<laughs> Та, дай Бог. Так.
А, какое нахер радіо?
Ми приїхали до Палацу культури та науки. Ця будівля величезна, монументальна. Вона символізує важку поступову роботу для досягнення успіху. До цієї теми ми ще повернемося, а давайте поки що зробимо міні-огляд на нашу тачку.
І що за огляд?
Тіма, ми знаємо про твою любов до мерседесів, тому спеціально обрали саме цю машину. Розкажи, як вона тобі?
Крута. У мене така була, тільки чуть постаріше. Президентський клас, дуже комфортно, що ще говорити. 223 Мерседес, 350 дизель, повний привід, 286 конських сил.
Скажи, от машина – це якби твоє хобі з дитинства, можливо.
Я б не сказав, що з дитинства, це, мабуть, пішло роки два назад. Ну, просто дивився відео на Ютубі, купив собі машину та почав захоплюватись.
А чому ти обрав саме таку машину?
Яку? Ну, в мене було небагато коштів. З друзями дивився авторія, був вихідний, праків не було. Я поїхав, подивився. Потім випав варіант, ще один, ми поїхали, подивились, продавав там дідусь. Ну, така машина була колекційна.
А яка в тебе взагалі машина мрії?
Мабуть, AMG GT, а так, яку б я хотів, є 53, або S5 Audi, або M340 BMW. Ну, яку можна купити, яка не стоїть дуже багато. Гелік брабусний якийсь.
До речі, ми б взагалі не виїхали в цю подорож, якби не BetKing. Це наш головний спонсор, завдяки якому ми маємо можливість покатати Kensizora Варшавою. Дякуємо BetKing і продовжуємо.
Ти раніше сказав, що ти жартівник. А от наскільки взагалі це важливо мати отаку людину в команді, яка буде піднімати бойовий дух, і взагалі ти можеш себе таким назвати?
Ти не туди повернула. Та ну, я вважаю, що так. Не завжди, але бувають моменти, періоди, що підіймаю. Кожен помаленьку може підняти настрій, щось, якусь шутку вкинути.
А наскільки взагалі, на твою думку, важливо мати гарну атмосферу в команді для того, щоб хорошу гру зіграти?
Атмосфера повинна бути на всі 100%, тому що це важний фактор у командній грі.
А можеш навести якийсь приклад?
Мабуть, проти Falcons. Льоха вже на вармапі відчував, що він дуже гарно зіграє, так і виявилось. Він дуже гарно зіграв.
Є моменти, коли тебе навпаки хлопці заряджають у грі?
Є всі понемногу.
Ти можеш себе взагалі описати як людина, якій важлива підтримка у грі?
Так, 100%.
Є гравці, яким підтримка взагалі не потрібна, вони просто заходять там на самовпевненості, всіх вбивають, да?
Звісно, таке є, да. Ну, я думаю, що НПЛ такий.
Чи є у вас якісь командні ритуали перед матчами, які допомагають вам зібратися?
Та ні, ну тільки прогулянка перед матчами. Може, кофе вип'ємо, та й все.
Damn, I'm cold, I'm so clean. Look at me go, yeah, get on my team. Been on a roll, I got what I need. Look at me, I go, look at me, I go in.
Ми приїхали на королівський замок, який символізує досягнення та королівські амбіції. Kensizor, скажи, коли ти починав грати в Counter-Strike, ти взагалі розраховував на те, що ти доб'єшся такого рівня?
Ні.
Чесно та відверто.
Чесно, 24/7 грав, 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 отак от і вийшло.
Якщо згадувати твій перший час в B8, коли ти тільки увійшов в команду, як це для тебе було?
Було напряжно, тому що був перший матч проти Г2. Вони тоді були топ-1 по ВРС поінтам, і ми майже їх виграли. Тому, ну, перший час, ну, добре, гарний опит, проти Г2 зіграли, то майже виграли, свою гру програли.
Ти швидко увійшов взагалі в ритм гри з бейтами чи ні?
Я думаю, що не зовсім, потроху, помаленьку. Не прям, що війшов і все. Мабуть, до теперішнього часу.
Да? Серйозно?
Мабуть, ще не зовсім війшов. Треба час, щоб відчути себе у максимальній зоні комфорту у грі та і поза грою.
Ну і так як ми гуляємо Варшавою, треба зняти відео на пам'ять, яке ви можете знайти за QR-кодом ось тут от, або за посиланням в описі. Ну що, поїхали в наступну локацію?
Поїхали.
Ви проводите час тільки на тренуваннях, чи у вас є якісь моменти поза грою, які вас зближують?
Я не живу у Варшаві, де всі хлопці. Іноді можемо з Дімою пограти ДМ. За всіма можемо фейс пограти, а так якихось захоплень немає особливих.
А ви інші ігри разом граєте чи ні? Чи тільки в КС?
Ну, ми грали, да, з Андрієм і НПЛом.
А що грала?
В тачки якісь.
А в доту ні?
В доту я грав з Льохою. Я починав з доти.
Серйозно?
Да.
О, розкажи про доту трохи.
То, ну, не знаю, що розказав. Просто грав. Починав, комп появився.
Чому прийшов на КС?
Завжди хотів грати в КС, але комп не міг загрузити Counter-Strike, тому я в Доту грав.
Чи є хтось з тіммейтів тією людиною, за якою ти тянешся?
За всіма потрохи. Може, Хетріка, мені подобається його підхід такий, він забавний хлопчик.
Як ти можеш описати ваші стосунки з Алексом 666? Бо зі сторони здається, будто ви прям кенти-кенти.
Так виходить, що я коли в Варшаву приїжджаю, то часу з ним чи у нього ночую.
Коли ми там на всіх турнірах, ми завжди разом, можна сказати, в кімнатах, нас постійно заселюють. Ну і тому, що ми ще з Kensizorом багато там общаємося, там не тільки, ну, коли ми не граємо в гру, ми там можемо просто, коли ми там вирушаємо, ми там завжди гуляємо.
І в номерах завжди вдвоє.
Ну, про нього можна сказати, що він теж такий жартівник.
Льоха, да.
Да. Ти уявляєш взагалі своє майбутнє тільки в кіберспорті, чи ти думав колись про те, щоб качати медійку?
Ну, колись качав, стрімив, але немає на це часу.
А як же твій TikTok аккаунт?
То не мій. То, ну, то мені вели.
Може, будеш стрімером?
Та ну, я думаю, що ні. Буду в РЛ балуватися.
От як ти взагалі твоє своє життя? Ти думав колись про це, уявляєш там через 5, 10, 15 років?
Загородний дом, баня, басейн, поля, трактори, джондіри, пшениця і все.
Що ти перше робиш після перемоги?
Відповідаю мамі, брату, друзям.
Всі тобі після перемоги пишуть, да?
Да, майже кожен.
Кожен матч дивишся? А як взагалі мама з самого початку ставилася до...
Добре, не було ніяких питань. А не мама другого рівня.
А що перше робиш після поразки?
Та нічого, відпочиваю. Осмислюю, чому програла.
Як у вас в команді взагалі після поразки? Ви збираєтеся всі разом, чи ви даєте один одному час якось подумати?
Ну, чи подумати, чи зразу. Передивляємось гру, дивимось на помилки і робимо якісь висновки.
Угу.
Чому так, чому сяк.
Де важче програвати, на ланах чи в онлайні?
Та і там, і там. Ну, може, чуть більше на ланах. Ну, ти бачиш, хто тебе перемог, йдеш по готелю і бачиш всіх хлопців. Тому, може, на лані тяжко.
Kensizor, що краще, Порш чи Мерседес?
Мені подобається Porsche 911 або... Та Панамера теж подобається. Ну, Каєн, ну, таке собі.
Я коропса.
Да, GT3 RS, ну, теж подобається. Ну, але він такий для треку, щоб ганяти, рекорди бити. А так, щоб у повсякденному житті, то таке собі.
Це Королівський парк із палацом на воді, баланс архітектури та природи – це як баланс амбіцій та спокою. Артеме, розкажи, будь ласка, як ти знаходиш спокій в такій стресовій роботі?
У мене не дуже багато стресу. Вважаю, що все чіл. Подорожуємо з командою. Я вважаю, що все чилово. Нема стресу.
Як ти взагалі свій вільний час проводиш, коли він у тебе з'являється? Може, їздиш кудись із сім'єю чи щось іще?
Ну, вільного часу також і багато, тому що багато праків, один вихідний, тільки коли закінчиться сезон, це літом або зимою. Ну, там з сім'єю, може, кудись з друзями поїхати.
Ти б взагалі описав себе більше як людину, для якої важливі результати чи шлях?
Звісно, результати.
Але при цьому, як ти опишеш свій шлях у бит?
Багато грати, багато тренуватись, показувати гарні результати, виграти турнір, впасти в топ-10. Такий шлях. Довгий, нудний, але у кінці всі будуть дуже щасливі.
Слухай, ми з тобою сьогодні проїхались в Варшаву від Королівського замку, де починаються амбіції та мрії, до Палацу культури, який нам нагадує про важку роботу, і закінчили тут, в Королівському парку, де є баланс та спокій. Ми дізналися багато нового про тебе, про твоє ставлення до життя, до команди, до гри загалом. Що для тебе особисто стало головним відкриттям в цій подорожі?
Мерседес. Мерседес. Та такий крутий парк. Все інше я вже бачив.
Ну, я рада, що ми хоча б щось нове для тебе змогли сьогодні показати.
Дякую.
Обов'язково підписуйтесь на цей канал для того, щоб не пропустити наступні випуски та сюрпризи для інших гравців. А цей випуск, як завжди, став можливим тільки завдяки нашим друзям з BetKing, тому дякуємо їм і до нових зустрічей!
Па-па.